От уявіть собі, що десь існує такий собі секретний рецепт ідеальної школи. Ну, знаєте, такий, що кожна країна мріє його роздобути. Але чи він взагалі існує? От сьогодні ми і спробуємо це з'ясувати. Зазирнемо, так би мовити, під капот найкращих освітніх систем світу, тих самих чемпіонів за рейтингом ПІСА. Ми розберемо п'ять абсолютно різних підходів від Сінгапуру до Фінляндії і спробуємо зрозуміти, в чому ж їхня фішка. Ну що, поїхали розбиратись? Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку завітаємо до Сінгапуру, подивимось, як їм вдалося збудувати все з нуля. Потім Естонія та Канада, де головний козир – це рівність. Далі буде цікаво. Зіштовхнемо лобами два абсолютно різні підходи – Фінляндії та Шанхаю. Ну і наприкінці, звісно, підсумуємо і спробуємо знайти ті самі спільні риси, які роблять їх усіх такими успішними.
І так, наша перша зупинка – Сингапур. І це, знаєте, історія просто вражаюча. Про те, як країна, у якої, по суті, не було нічого, крім власних людей, зробила освіту своїм головним національним проектом. І, як результат, просто злетіла на вершину світових рейтингів.
Ви тільки погляньте на ці дати. Це ж просто неймовірно. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Країна здобуває незалежність, а населення переважно неписьменне, ресурсів нуль. Проходить якихось десять років, і вони вже забезпечили всім базову освіту. А потім, ось тут найцікавіше, наприкінці сімдесятих вони роблять такий собі стратегічний розворот. Розуміють, що просто дати доступ до освіти – це вже замало. Треба прагнути до досконалості. І от результат. Будь ласка, дві тисячі п'ятнадцятий рік, вони номер один у світі. Це не випадковість. Це, це був план.
Так у чому ж був секрет? А все насправді геніально і просто. Коли у тебе немає ні нафти, ні газу, ні якихось інших природних багатств, ти починаєш розуміти, що твій головний і єдиний ресурс – це люди. І Сінгапур це зрозумів. Освіта для них – це не просто якась там соціальна сфера. Ні, вона стала буквально двигуном економіки, паливом для їхнього економічного дива.
А ось ця цифра – сто годин. Що ж це таке? Це, власне, кількість годин на професійний розвиток, яку щорічно отримує, увага, кожен вчитель у Сінгапурі. Подумайте про це. Це не просто якась формальність, це чіткий сигнал. Ми інвестуємо у своїх вчителів, бо вони – наш найцінніший актив.
Гаразд, з Сингапуром розібралися. Тепер рухаємось далі. І тут у нас одразу дві країни – Естонія та Канада. Здавалося б, що в них спільного? А виявляється, є одна спільна суперсила. Обидві ці системи доводять, що справжня досконалість, вона досягається через рівність, коли шанс на успіх дають абсолютно кожному.
І ось подивіться, як по-різному вони це роблять. В Естонії, наприклад, головний показник успіху – це коли абсолютно неважливо, скільки грошей у твоїх батьків. Успіх не має залежати від соціального статусу. І сила їхньої системи в тому, як мало учнів залишається позаду. А в Канаді трохи інший акцент. Вони настільки круто інтегрують дітей-мігрантів, що ті показують результати не гірші за місцевих. Це ж фантастика!
Ну і як же їм це вдається? Завдяки чому? Ну, дивіться, є кілька ключових моментів. По-перше, універсальний доступ до дитячих садочків, щоб усі починали з рівних позицій. По-друге, вони роблять усе, щоб якомога більше учнів закінчували саме повну середню школу. Ну і, звісно, гнучкість. Школам дають більше самостійності, а в навчальних програмах враховують різні культури, що дуже допомагає новоприбулим.
А тепер готуйтеся, бо ми переходимо до справжнього протистояння. Два титани, дві абсолютно протилежні філософії, які, як не дивно, обидві ведуть на вершину. Фінляндія проти Шанхаю. Це буде цікаво.
Давайте просто порівняємо ці два світи. З одного боку Фінляндія. Це філософія довіри, майже ніякої домашки, жодних шкільних інспекцій, а вчитель у класі – це, ну, майже Бог, повна автономія. Успіх тут вимірюється благополуччям дитини. А з іншого боку – Шанхай. Це просто інший всесвіт, жорстка конкуренція, гори домашніх завдань, репетитори змалечку. Тут непохитно вірять, що успіх – це результат важкої, виснажливої праці. Уявляєте, абсолютно різні підходи, і обидва працюють.
А ось вам факт, який, можливо, найкраще пояснює фінське диво. Ви тільки вдумайтеся, лише один із десяти кандидатів, хто подає документи на педагогічний факультет, туди вступає. Один із десяти. Конкурс, як у найкращі бізнес-школи світу. Бути вчителем у Фінляндії – це неймовірно престижно. І тому, звісно, в школи потрапляють справді найкращі.
А тепер тримайтеся. Факт про Шанхай, який просто зносить дах. За результатами ПІСА, учні з найбідніших шанхайських сімей показують кращі результати, ніж діти з американського середнього класу. Як? Як це взагалі можливо? А все тримається на залізній вірі. Неважливо, звідки ти, важливо, як сильно ти працюєш. І ще один ключовий момент. Система свідомо направляє найкращих вчителів у найслабші школи, туди, де вони потрібні найбільше.
Окей, Сінгапур, Естонія, Канада, Фінляндія, Шанхай – такі різні, такі несхожі. То що ж, виходить, єдиного рецепту немає? Можливо. Але що, якщо у них все-таки є щось спільне? Давайте спробуємо знайти ці ключові інгредієнти, які працюють абсолютно в кожній із цих систем чемпіонів.
І ось, здається, ми їх знайшли. Попри всі культурні та філософські відмінності, є три фундаментальні стовпи, на яких тримається кожна успішна система. Перший, і, можливо, найголовніший – це статус вчителя. Залучати найкращих, постійно їх навчати і робити цю професію шанованою. Другий – це чітке національне бачення. Розуміння, що освіта – це не стаття витрат у бюджеті, а найважливіша інвестиція у майбутнє. І третій – це непохитна віра в потенціал кожної дитини. Вся система побудована на переконанні, що кожен учень може досягти високих результатів.
І наостанок я залишу одне питання, просто для роздумів. Якби можна було взяти лише один урок, одну ідею з усього, що ми сьогодні обговорили, що б це було?
Що, на вашу думку, могло б найбільше змінити освіту саме там, де ми живемо? Бо ж, зрештою, сенс не в тому, щоб сліпо копіювати чужий успіх, а в тому, щоб надихнутися і знайти свій власний шлях.